Never mind. Oh,
Моє вітання, друзі. 6 січня. Сьогодні святвечір. Різдво. Завтра. Ми полюємо. Полюємо в кількості 5 мисливців, 2 собаки. Пройшли немало. Фух. Але полювання результативне. Сьогодні дуже складні становища. Погодні. Зранку вийшли, ще все було добре. Погода була супер, мало вітру. Потім піднявся сильний вітер, снігопад. Снігу кинуло сантиметрів 30, мабуть. Всі сліди задуло. Полювали навмання. Але результат є. Взяли лисичку, взяли зайчика. Зараз пообідаємо. Ще візьмемо один лісочок оцей. І додому. Так що дивимося. Ставимо лайки, підписка на канал. Всім дякую. Щасливо, до нових зустрічей. Ну до вас дойти, хлопці. А? Як тоді 3 часа. Так, хвіст нормальний, то що надо.
Та взагалі все добре. Здорово. Що это? Що, набили зайців?
Трофейник.
Да, підняли.
Конечно.
Добрий день.
Привіт, герої.
Добрий день.
Не потерти ні.
Ніби не потерти, ну щось тут.
Нормально.
Це
Ні, це
Це
якісь рибляки може.
пес такого. Його жмакав. Гарний лис.
гарний лис, так. Да. Гарний. Вітаю.
Костер чого не горить ще?
Так. Звір.
Є.
Це що допоможе? Всі фотографують, то я ще фотографую. Ну.
Звір то що надо. Великий самець, так, великий, такий самцюга величезний.
Великий, да.
Так, а ну сідайте всі тако, або я сяду біля того лиса.
Та я точно Сідайте
Да.
Сідайте самі.
Присідайте всі. То хоч фотографія буде.
На пам'ять, да?
Так, ходи. Що ж?
Тож, йду, йду.
Ходи. Ох,
Зараз завішаю ту його штучку.
йолки-палки. О, то зовсім іначе буде. А то був на охоті і не був.
<laughs> Да.
Хто знає, хто вбив того лиса? Ніхто не знає.
Хай догадується.
Просто у вас ні одного ружья нема.
А на що нам ружьо?
Може, він сам здох.
Голими руками.
Він сам прибіг і здох.
В лісі хорошо, затишно. Зараз в основному ставимо акцент більше на добування лисиці. Але так як дозволене полювання і на зайчика, полюємо і на зайчика. Але сьогодні довелось знайти тільки на одного лиса. Правда, собачки його гарно спрацювали. Мисливець вправно добув мій кум. І так. Єстя! Красава! Красава! Красивый зайчик. Вот так я. Все, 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 все. Все, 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 все. Все, все. Все. Гарний косяк, гарний. О. Так от. О, лайк, мужики, погода. Мужики, погода. Просто-напросто відверта, снігопад сильний. Але зайчик близько мені вискочив. Не знаю, камера засняла, все добре. Ой, лайк, мужики. Ходили сьогодні. Добре. Фух. Трамбуємося. Ой, під Різдво. Перший. У 19-му році.
Фух. Йду просто навмання. Всі сліди задуло. Фух. Ну ранком ми йшли. Заєць піднімався дуже далеко. За метрів 100-150 взагалі не хотів спати. А цього придуло снігом. Він собі там заснув, сліди його я майже не бачив, тільки там мені зустрівся він. І от він мене підпустив метрів 15. Я ще трошки відпустив постріл. Зайчик перекинувся. Все круто. Добре, йдемо далі. Красота. Сніжок політує. Ласочка пробігла. Лисок прийшов. Де ти, мої мисливці? Ага. Собачку бачу.